Велике Цабе вихваляє себе. Велегучно вихваляє, всьому світу сповіщає: я цабе, цабе цабище, я найкраще, я найвище. Я найдужче й найвправніше, наймудріше й найславніше. Я най-най, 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 цабе-рабе тарамбай. Позбігались мацяпури, дуже горді й натури. Теж взялися цвинькотіти. Гам такий, не можна жити. І я цабе, ніт я, ніт я. Де тут правда? І чия? Тільки й чути я най-най. Гвалт, хоч вуха затуляй. Гелготять усі підряд, отакий у них нелад. Тільки ось що головне, хай хоч рік, хоч вік мине, не набридне там і сям вихвалятись хваліям. Незмир, заїдня і бійка, наймиліші за довійкам. Їм хоч вмри, а таки дай довести оте най-най. Ми ж з тобою, мій читаче, посміємось з них добряче. Носа пнуть не наше діло. Будем жити радо й сміло. Пиху кинем за плече, то вона і утече. Творче серце, щире слово, миру й злагоди основа.